Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і тема нашого сьогоднішнього ворожіння, а це буде саме ворожіння, хто ворожив на вас, а можливо і не тільки ворожив, в плані гадав, в плані звертався до ворожки, до таролога, до рунолога, до будь-якого мантика, відьми, екстрасенса з метою щось про вас дізнатись, можливо, перспективу відносин з вами, а можливо, там, щось інше. З різною метою це могло бути. І щоб це було максимально об'єктивно і правдиво, зробимо на три варіанти, зазвичай останнім часом на два знімаю, для того, щоб карти мали можливість нам, можливо, в якомусь варіанті сказати, що не ворожили, що такого не було, бо, напевно, такі варіанти теж будуть. Але насправді хочу сказати, що я все більше і більше переконуюсь, скільки насправді людей звертається до таких спеціалістів. Можливо, там ще років 10-15 назад це було більше поодинично і мало яка людина зверталася б до таролога. Зараз до таролога і подібних фахівців не звертається тільки лінивий або агресивний скептик, або дуже віруючий, дуже багато хто. Я навіть думаю, що більша частина людей хоча б раз єдиноразово, але зверталась до якогось такого спеціаліста. Але для об'єктивності так, ми запитаємо, чи продивлялись вас на картах. Можливо, вийде, що якась людина сама, самостійно вас продивлялась, щось хотіла про вас знати і практикує зараз багато хто. Ну, коротше, будемо дивитись, що вийде, і від того відштовхуватись. Відповідно, в сигніфікації ми і задамо це запитання, чи хтось переглядав вас на будь-якому мантичному інструменті, або там внутрішнім зором, чи переглядали вас у відповідних спеціалістів. І далі там вже, якщо так, то будемо дізнаватись, з якою метою, що там вийшло, правдиве, неправдиве. От таке от цікаве буде ворожіння. Тайм-код завжди залишаю в описі до відео і в закріпленому коментарі. І там, і там, тому що коментарі закріплені в тому числі, буває, зникають на Ютубі. Та і просто ваші коментарі теж зникають, не завжди я їх бачу, на жаль. Які бачу, на ті завжди відповідаю. Так. Книжка у нас просто під карти, як підкладка. Нікого тут не загадуємо, обираємо тільки варіант. Можете обрати якийсь варіант на зараз, а якийсь на майбутнє. Може, щось корисне прийде. Можете десь загадати себе, десь коханого чоловіка, якщо підозрюєте щось, наприклад, чи ворожили на нього, да? Теж цікаво з такого боку подивитись. Буду в читанні казати людина, маючи на увазі, що то або ви, або якщо ви тут, ну, та людина, яку ви загадали, якщо загадаєте когось. Ну, поїхали. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Дивитись будемо, я не сказала, на Ленорман слов'янського фольклору. Чомусь покликала сьогодні на ній попрацювати. Можна натиснути паузу, зосередитись Можна перші варіанти, які на думку прийдуть, позагадувати. Як вам хочеться, ні в чому собі не відмовляйте. І дно колоди тут вже підказує, що більшість тих, хто дивиться, скоріш за все, все-таки переглядали. А можливо, і неодноразово, і навіть не одна людина. Бо карта листа на дні з конюшиною. Ну, карта листа точно натякає на обмін інформацією. Да? Це карта про інформацію, про інфополе. Ну, в принципі, її енергія, да? Якщо загалом казати. От, і що інформація тут здебільшого позитивна, що тут не якісь там козні інтриги за спиною здебільшого, а просто людина, ну, більш на позитивні такі хвилі, хотіла з вами відносини, чи хоче, і так далі, і тому подібне. Або там близька людина, яка за вас хвилюється, от і таке тут може бути. Багато хто, це мені вже так на потоці йде, багато кого переглядала, наприклад, мама в якоїсь ворожки хотіла знати, як складеться ваша доля, або там хвилюється за ваше особисте життя, що ви там ніяк заміж не вийдете і так далі. Отут багато таких буде історій, багато буде історій, де закохана в вас людина зверталась кудись. Отак вже на потоці. Це, звісно, не означає, що сказане стосується прям кожної людини по кожному варіанту. Але так, здебільшого, дно колоди, оці підколодні карти, зазвичай показують як середню температуру по лікарні. Ну, поїхали вже до розкладу, думаю, всі визначились. Варіант перший. Чи було тут щось таке? Да, і тут от якраз і йде мені той випадок, що за вас хвилювались. У мінусі оці люди, людина, яка тут за кверента хвилювалась за того, про кого тут питається в цьому варіанті. Ну, якщо ви загадали себе про вас, да? Якщо іншу людину, то інша людина. Тут щось намагались, знаєте, трохи всунути носа в те, що їх не стосується. Можливо, з благими намірами, але тим не менш, полізли куди не треба. Це от ті випадки, коли мама, наприклад, хвилюється за сина, і в мене такі мами звертались, такі матері. Мамо хвилюється за синочку і йде до ворожки дізнатись, ну, коли він одружиться нарешті, і коли вже там будуть дітки. Хоча її участі там і уваги має бути мінімальною, якщо дитина вже доросла, повнолітня і так далі. От з одного боку тут від хвилювання за цю людину, да? Тут просто специфічні миші, це я кажу для тих, хто знає оракул Ленорман. Тут миша більше як помічник. От. Але помічник такий, під питанням, бо благими намірами відомо, куди дорога, куди шлях вимощено. От якось так. Лізли куди не треба, з благими намірами, щоб типу допомогти, можливо, запитати якоїсь поради і вам порадити, в голову вкласти і так далі. Більш мені отут, вибачте, йдуть близькі, які ніби з хвилювання за вас це робили, Але насправді це трохи токсична поведінка, бо йти до ворожки, до подібного практика можна тільки з власним запитом. Він може стосуватися інших людей, але не можна це робити за іншу людину. А тут от прям за вас хтось робив, якісь помічники. Ну, давайте спробуємо продивитися, що за помічники. Хто це, може, зрозуміємо. О, ну знову ж таки, от колода підтверджує. Карта обручки вийшла. Обручка у нас, якщо глобально, якщо не в тематиці відносин, карта близького оточення, близького кола спілкування, родинні зв'язки часто показує. Ну, хтось з вашої родини. А могло ще бути і так, що ваша дружина або ваш чоловік там ходить регулярно до якогось таролога, і якийсь запит в нього, в неї, мене тут і чоловіки, і жінки дивляться, був про вас. Тут навіть може бути історія, що ви загадали свого чоловіка, і ви ж і звертались до когось, якісь розклади робили на свого ж чоловіка. Може і так бути. Ну тут точно близька людина просила зробити розклад на якісь справи, які її не стосуються, да, своєї близької людини, своєї доньки, сина свого, дружини, чоловіка. Ну, коротше, отака історія, а ви там підганяєте під свої реалії, під те, що ви загадали. Хто це міг бути? Добре, і яка там інформація вийшла стосовно, ну, загалом, про що була консультація? Лицар або вершник. Ну, тут щось в динаміці переглядалося стосовно якоїсь конкретної справи або сфери життя загаданої тут людини. Як буде щось розвиватись, отак мені тут іде. Або якусь проблемну ситуацію переглядали, бо, ну, цікавило, чим вона завершиться, що тут вирішиться, що тут буде. Або там сферу життя якусь, чи буде вона розвиватись, особисто, напевно. Ну і, напевно, тут така більш позитивна чи негативна вийшла інформація. Ну да, позитивна, тут приблизно такий був посил, що всьому свій час, почекайте, все складеться, все буде, все стане на свої місця. Можливо, ще було зачеплено в цій консультації тему духовного душі, духовного досвіду, тему рода, можливо, воно якось і в сукупності було з темою рода, якщо це ваш якась рідна людина, родич, особливо, якщо кровник це був. От якось так. На вас це взагалі якось вплинуло? Що вам від того? Ні холодно, ні жарко, чи щось? Ну, це як піклування, як опіка. Можливо, вона зайва. Можливо, тут, до речі, оця людина, яка на вас робила розклад, якось надмірно вами опікається і вже вам почала цим шкодити. В мене ця тема вилізла в якомусь загальному розкладі, от з нещодавніх таке було. Якщо ви ця людина, яка це вже чула в моєму розкладі, то от вам маєте ще одне підтвердження. Нічого прям поганого тут не виходить, але задумайтеся загалом. От якщо вам сильно тут зрезонувало і ви зрозуміли, хто ця людина, що ходила, ворожила, Задумайтеся, чи немає тут аж надмірної опіки. От якось так. На тому все. Перший варіант. Думаю, інформації достатньо. Будемо переходити до другого. Так, другий варіант. Що тут? Відбувалося таке, не відбувалося? Ой, Змій Горинич. Багато разів відбувалося. Але в минулому, але досить давно. Це в нас карта як хрест в класичній Ленорман. Змій Горинич. От прям показують 3 рази таке було, але якось дуже давно. Тут та інформація, про що тут питалося, про що переглядалося, взагалі до вашого теперішнього життя або загаданої тут людини, не має ніякого значення. Якщо ви тут загадали себе, то тут могло таке бути, що там, ну, більше 3 років назад, як мінімум, а то ще й більше. Більше 3 років назад переглядали вас. Інформація та вже давно не актуальна, вже тема закрита, вже і людина та забула, що вона зверталась чи переглядала. От якось так. Ну, якщо ви тут загадали там коханого чоловіка, то відповідно теж тут ця історія була і до вас задовго, скоріш за все, до ваших відносин. Вже все пилом покрилося, забулося. Ну, коротше. А чому так переглядали прям неодноразово? В якій сфері, області? Ну, от що скажуть. Чому так? Птахи. Ой, ну тут не йде нічого серйозного. Тут, знаєте, могли на людину, коли вона була ще юною, ще молодою, ворожити всі, кому не лінь. Якісь дівчата закохувалися, ворожили. Якщо тут загадано чоловіка, то точно тут така ситуація. Якісь дівчата ворожили навіть, можливо, самі на оці різдвяні свята, да? От такого плану. Якісь брали примітивні, вибачте, ворожіння такі, які кожний може, не знаю, на ромашки ворожили, <laughs> кохає, не кохає, на кавовій гущі. Таке щось тут іде примітивне. Ну, от якась така ситуація. Вам взагалі потрібна тут інформація? Тут є що цікавого для вас. Мені тут іде вже на чистому потоці, <clears throat> вибачте, що ви така драма квін, і ви можете <clears throat> масштабувати цю тему. Якщо ви тут реально загадали свого чоловіка, то ви занадто тут драматизуєте, шукаєте проблеми там, де їх нема. Тут щось таке безневинне, ну, чесно. Щось таке примітивно дитяче мені пішло. І що давно в минулому. І навіть якщо ваш чоловік був гульбісою, то десь давно в минулому і це вже позаду і забуто. От. Або тут ще може бути ситуація, знаєте, яка? Не ображайтеся. Коли люди от з магічним мисленням, а я під магічним мисленням не розумію нічого поганого. Ну, люди, які вірять в містику, про щось потойбічне, в езотерику і так далі. Для мене це норма, звісно, я сама в це все вірю. І от іноді люди вдаються в крайнощі такі, що їм здається, що всі навколо вороги, всі на них магічать, всі на них нападають, всі на них щось ворожать.
А насправді більшості людей навколо нас, всіх, я тут і себе сюди причисляю, більшості людей навколо нас до нас діла нема. От. Тобто ви тут можете трохи собі драматизувати оцей момент. І якщо ви реально думаєте, що хтось на вас магічив, ворожив і так далі, то ну, це ви якось ворожо сприймаєте світ, і вам здається, що світ до вас ворожий, але насправді то ви ворожо налаштовані, і навіть якщо хтось ворожо до вас і проявляється як ворог, то він вже вам віддзеркалює. Ну, якась така тут історія, я можу бути неточною, розклад може бути не ваш, це все буває. От. Я думаю, що люди завжди відчувають про них це чи ні. Ну, це і по ваших коментарях видно, по зворотному зв'язку. Не буду тут копати, тут історія зрозуміла. Нічого тут важливого для вас немає, або для загаданої людини, хоча ворожіння були колись давно. Отак, другий варіант. Буду вдячна вам за коментар, за будь-який. От цікаво, що саме ви на це скажете. Ну, а якщо зрезонувало, не поскупіться на вподобайку, <laughs> підпишіться на канал, тут багато цікавого. Ну і нарешті третій варіант. Що тут в третьому було чи не було? Ой, мені тут іде історія зовсім недавня. На когось тут робили розкладання, чи то ну, на якусь консультацію таку зверталися. Взагалі там і тижня не пройшло в найближчі дні. Хтось записаний і чекає. От прям таке мені тут іде. Тема любовна, тема романтична. Якщо у вас або в загаданої людини взагалі нічого такого цікавого в особистому, в любовному житті не відбувається, то, напевно, не ваш варіант. От, тут точно людина в процесі там активного пошуку або нових стосунків, щось тут таке кипить, бурлить, горить. От мені тут іде вираз словесний, самий жар. Це знаєте, коли перший місяць-два відносин, його ще називають, ой, мопед якийсь проїхав, вибачте, його ще називають конфетно-букетним періодом, але тут прям пристрасть, тут такий прям жар пішов. І тут от у людини прям якось активно і динамічно все в особистому житті, в загаданої, да? І вона і сама може звертатись до таких практиків, і стосовно неї можуть звертатись. От якось так. Нічого серйозного, тут от якраз одразу йдуть такі перегляди, типу перспективи стосунків, оці її, його думки, почуття, наміри, ну, такого плану, щось таке от базове по темі особистого життя, по тематиці цій. Ну, тоді спробуємо подивитись, хто звертається або в сукупності, або конкретна людина. Птахи. Ну, малознайомі люди. Люди, я думаю, птахи показують людей, з якими ми знайомимося на сайтах знайомств, в інтернеті, там, або навіть якщо і знайомимося вживу, то спілкування таке досить поверхневе, досить віртуальне, люди ще не супер близько знайомі. Не той випадок, що якщо тут людина 10 років щаслива у шлюбі, то навряд.
Хіба що така ситуація, людина у шлюбі і навіть знати не знає, що вона когось цікавить, а її хтось переглядає. Ну, такий варіант припускаю. Але тут такі от перші етапи показують знайомства, спілкування. Ну і, відповідно, найпростіші питання, які на цьому етапі людей цікавлять. Да? А як вона до мене ставиться, а чи хотів би він або вона зі мною відносини. Ну, таке от, таке от. Те, що російською тарологи знають як МЧЖ, <laughs> стандартний триплет. І таке все. Такого плану. Пауза или конець. Ай. От якось так. Ну і тут таке позитивне, тут нічого напрягаючого. Ніхто тут не збирається на цю загадану людину псування робити, порчаги. Ай, такого плану. Такого плану. Добре, і що дає ця інформація, наскільки вона правдива, наскільки вона міняє реальність? Ну, показує перспективи на майбутнє. Тут багато хто от саме перспективами цікавився, що далі буде, як будуть складатись там стосунки, наскільки вони серйозні. То тут питання прогнозу і перспективи, щоб визначити, щоб зрозуміти, наскільки там серйоз сприймати. Ну і звісно, да, для людини, якщо людина користується такою інформацією, якщо вона на неї спирається, то звісно ж важливо, що там скажуть. Опишуть в самих можливих негативних барвах, і людина вже подумає і припинить спілкування, і буде більше напрягатись, більше підозрювати щось неладне і так далі. Або навпаки, обнадіюють людину, що це взагалі твій майбутній чоловік, скоріш за все, і вона вже тоді серйозно налаштовується. Ну, вплив це має, да. І в даному випадку теж. Добре, вам навіщо зараз ця інформація? Так. Вийшов цей ведмідь, який в цій колоді вовк. Як сила. Щось про тіньову сторону вас. Бо вовк тут як... Ага, ну, напевно. Ні, не буду я тут в негатив читати, все ж таки інформація позитивна, і тут і ключові слова йдуть, підтримка, дружба, лояльність, толерантність. Може, вам це говорять, щоб ви були більш толерантною до людини, більш якось з розумінням ставилися. Особливо це важливо програється для тих, хто або загадав от людину, яка вам подобається, мало знайому, або загадав себе, і у вас от якісь нові знайомства зараз позав'язувались, да, нове знайомство. Ви можете людину сприймати більш холодну і таку відчужену, більш чужу, більш якусь як відморожену, да? Що людина може і не сильно зацікавлена. Отак от. А людина там прям настільки зацікавлена, що до таролога пішла. От якось так. Ну, чи, не знаю, знайомий таролог переглядав, або хтось інший. Да, і вам тут кажуть, що тут дійсно, от якщо тут якась парна тема, тема нових стосунків, показують, що дійсно тут є перспектива, і може бути тут все серйозно.
От якось так. Теж буде цікаво отримати зворотний зв'язок. От пішло, як пішло. Я навіть різні запитання в різних варіантах задавала, бо різна історія всюди. Буду рада, якщо допомогло, зрезонувало, і якщо навіть було просто цікаво <laughs> послухати, залишайтесь тут. З вами була Ганна. Всім дякую за увагу. Дуже вдячна завжди за ваш зворотний зв'язок в коментарях, бо мені важливо його отримувати. Підписуйтесь, вдячна за ваші вподобайки, за запропоновані теми. Далі буде. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.